Доброго дня! Прослухайте текст, після чого дайте письмові відповіді на питання. Прослушайте текст, после чего дайте письменные ответы на вопросы. Будівництво хати. У давнину люди будували хату з глини чи дерева вікнами до сонця. Збиралася родина, сусіди, щоб допомогти. Та головним вважалося обрати добре місце для хати. За звичаєм на чотирьох кутах майбутньої оселі клали по хлібині і трохи дрібних грошей, щоб щасливо жилося. Коли будівництво помешкання було закінчено, обов'язково плели вінок з квітів і ставили в хаті. А як входили вперше до хати, то брали із собою хліб, скатертину, рушник. За охоронців дому вважали ластівку, чорногуза. Ви прослухали текст, а тепер дайте відповіді письмово на питання, які я зараз озвучу. Перше питання. Із чого і як будували хати у давнину? Поставте відео на паузу і дайте письмову відповідь. Друге питання. Що вважали головним, коли будували хату? Так само поставте відео на паузу і письмово дайте відповідь на це питання. Третє питання. Чим прикрашали нове помешкання? Для цього поставте відео на паузу, щоб встигнути відповісти.
І четверте питання. Що люди брали із собою, коли вперше входили до нової хати? А тепер пропоную поставити відео на паузу і спробувати прочитати текст, зафіксувавши кількість слів, прочитаних за одну хвилину. Предлагаю поставить видео на паузу и прочитать текст, зафиксировав, сколько слов вы прочитали за одну минуту. Якщо ви закінчили, ви молодці!